Здороу, гайз! Арнольд Стронгмен Classic уже надзвичайно близько і, відповідно, дуже близько уже нова спроба Хафтора Бйорнсона потягнути щось більше за 500 кг. Олдфаги тут, звичайно, процитують класика і скажуть:
Це ж було вже.
А для тих, хто не в курсі, нагадаю, у далекому 2019 році Тор уже робив подібну спробу, але тоді після сміховинно легких 474 кг 501 з копійками уже виявились непідйомними. Отож, давайте сьогодні ми з вами проаналізуємо, наскільки Хафтор Бйорнсон далекий або близький від своєї топової форми у становій тязі і чи зможе він потягнути цих заповітних 501 кг. Незважаючи на оцих 474 кг та і цю спробу потягнути 501 кг, свої кращі результати у становій Хафтор показував все ж не у 2019 році, а у 2020. Саме тоді він оголосив, що хоче зняти рекорд Еді Холла, і саме тоді у нього була найважча по вагах підготовка до Arnold Strongman Classic. Перша серйозна тяга до цього Арнольду на торовому YouTube-каналі датується 5 січня 2020 року. Тоді він дуже впевнено затягнув 373 кг у розкладці 2 по 2. А от уже 10 січня цього року Хафтор працював із вагою 354 кг на 3 повторення у трьох підходах. Через 2 тижні, тоді у 20-му, було вже дещо повеселіше, і Хафтор пуляє 433 кг на 2 повторення, після чого додає ще трохи об'ємчику. Повернувшись назад у майбутнє, 18 січня ми бачили від Хафтора 455 кг, які були доволі такими скрипучими, що і посіяло перші сумніви у неспроможності Тора це зробити. Проте через деякий час ісландець все ж таки виправився і досить впевнено справився із вагою 470 кг. Такий хороший ліфт, звичайно, трохи змусив задуматися скептиків, у числі яких і я, але заради справедливості все ж варто сказати, що якось кардинально картини це не поміняло. Майже в ті самі числа січня 2020 року Хафтор Бйорнсон, граючись, справляється із вагою 455 кг, але вже на два повтори.
Is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from a basement.
Ну і ще через 2 тижні, в тому таки 2020 році, ісландський велетень встановлює неофіційний світовий рекорд на Elephant Bar. На штанзі 480 кг. Сказати, що він їх не відчув, ну, не можна, але все ж таки піддалися вони доволі таки непогано. Це, до слова, було пікове навантаження на становій тоді і 470 кг пікове навантаження на становій зараз. Перед становою Тора запитали, що він думає про новий рекорд і наскільки він готовий до нього. Я відчуваю себе добре, але все ж буду перестраховуватись. Якщо моя друга спроба виявиться хорошою, тобто я відчую, що все комфортно, що все добре, то тоді, скоріш за все, прийму рішення спробувати знову 501 кг. Я не збираюся стояти тут та битися в груди і говорити, що 100% піду на це. В першу чергу я маю тримати у голові змагання в цілому. Незважаючи на такі впевнені 480 кг на підготовці, на самих змаганнях Гора вирішив, що оновлювати свій рекорд не буде, і йти на третю спробу взагалі немає сенсу, так як він був єдиним атлетом, хто зумів потягнути більше як 1000 фунтів. Три вправи першого змагального дня Арнольду, безперечно, забрали досить силу атлета, і цих 465 кг виглядало якось, не дуже і впевненіше, ніж 480 на тренуваннях. Цьогоріч станова тяга буде вправою номер 1, тому, звичайно, викластись тут можна на усі 100%, але чи готовий Бйорнсон до тяги краще, аніж він був готовий у 2020 році? Ну, тут досить великий знак питання. Думаю, що уважні глядачі уже помітили різницю між Тором тоді та Тором зараз. Так, звичайно, він досі великий, величезний, але тоді це колосальний титан Бертольда, а зараз Арміна, if you know what I mean. Мені, знаєте, давно вже кинулася в очі оця різниця у масі його ніг. Але нещодавно, завдяки своєму підписнику, я звернув ще свою увагу на плечовий пояс Бйорнсона. Він теж там виглядає значно меншим, аніж за каденції Петра Олексійовича. Хоча, в принципі, тут усе зрозуміло. Це ніщо інше, як наслідок розриву грудної, що і не дозволяє Тору зараз працювати із тими вагами у жимових рухах, з якими він працював до 2020 року. Як він сам і сказав, повернення тої сили – це не спринт, а марафон. Та й взагалі не факт, що йому вдасться повернути свої найкращі оверхеди та жимові рухи. Підтвердженням цих слів може слугувати вага ісландського атлета. На рекордній тязі 501 кг в костюмі Гора важив 210 кг. Деякі блогери та оглядачі неодноразово говорили, що це було більше як 210, ну а чого в принципі і ні. Зараз же у наші дні за тиждень до Арнольду Бйорнсон важить, грубо кажучи, круглих 200 кг.
На мою думку, воно десь якось так і виглядає, що атлету бракує оцих ось 10 кг, а можливо і всієї п'ятнашки. Ну і наостанок наведу вам ще один аргумент, чому цієї тяги скоріш за все не станеться. На підготовці 2019 року остання важка тяга Тора була 473 кг. Були вони нелегкими, але все ж достатньо впевненими. А от уже на самому Арнольді 474 вилетіло просто якось непристойно швидко. Тим не менш, закінчилося усе тим, що до 501 Тору в той день було ще досить далеко. Тому, на жаль, виглядає так, що 501 на Elephant Bar без екіпи досі залишиться непідкореною вершиною. Хотів би я, звичайно, помилитися, бо це, безперечно, буде класна та визначна подія, яка поставить перед атлетами нові челенджі, але досягти цього буде вкрай складно. І, як ви бачите, на своїй підготовці Хафтор Бйорнсон не показав нічого нового і нічого такого, що могло б допомогти нам зрозуміти готовність Хафтора до цієї події. Єдине, що може зіграти горі на руку, це, так би мовити, психоемоційний настрій на тягу і, зрештою, розуміння того, що окрім тяги, йому так-то і нема що особливо показати на цьому Арнольді. Думаю, всі пам'ятають івенти Арнольду, тут багато оверхедів і багато людей, які дуже класні результати показують у цих оверхедах. Тому навіть зайти в трійку з такими вправами для нього уже буде за щастя. Але постає питання, чи можна ось так просто на морально-вольових додати, скажімо, 20 кг до результату? Я не знаю. Свою думку обов'язково напишіть у коментарях. Сподіваюся, що вам сподобався такий типу аналіз та було цікаво його дивитися, а мене слухати. Ну і ви підтримаєте це відео вподобайкою. Коментар, до речі, також дуже важливий для просування відео, тому сподіваюся, вам буде що написати. Дякую за вашу увагу, друзі. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Скоро почуємось.